Щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». І в студію ми запросили Наталію Синтемон, директора Вінницького обласного центру культури «Щедрик». Пані Наталю, мої вітання вам в нашій студії.
Добрий день.
Пані Наталю, непростим видався минулий рік, як і для всіх, але тим не менше культурний центр «Щедрик» активно працював. І прикладом, якщо згадати з останніх подій, таких масштабних, масових, це підбиття підсумків проведення конкурсу, конкурсу телевізійних кіноробіт. Це щорічний фестиваль, який вже має свою традицію. І судячи з тієї кількості величезної робіт, якщо не помиляюсь, там десь сорок вісім їх було, він реально користується такою увагою, повагою всіх тих, хто за честь взяти участь у цьому конкурсі.
Я дякую, що ви спитали саме про цей конкурс. Сьогодні, до речі, на сторінці у Фейсбуці, на сторінці Щедрика ми виставили результати голосування. Це був шістнадцятий фестиваль аматорського кіно короткометражного. У нас в цьому фестивалі є різні номінації, і оскільки це фестиваль саме аматорського кіно, то в ньому можуть взяти участь будь-хто бажаючий. І діти, і дорослі, і ті, хто не є професіоналами. Ми сьогодні розуміємо і бачимо, що формат кіно може знімати будь-хто, хто має мобільний телефон. І часто це дуже цікаві роботи, неочікувано цікаві. І тому такий формат на сьогодні є, я вважаю, дуже доречним, хоча придуманий він був давно, оскільки це вже шістнадцятий фестиваль, як я сказала. Він був започаткований Вінницьким центром народної творчості. Потім він перейшов більше, ми в співпраці його робимо до Щедрика, тому що у нас є відділ кінообслуговування і традиційно заклад, який сьогодні є Вінницьким обласним центром культури «Щедрик», це заклад, який раніше займався кінообслуговуванням всієї Вінницької області.
Які знахідки цього року були, які відкриття для вас особисто? Хто відзначився? Хто, можливо, навіть і ви скажете, хто гран-прі, я думаю, що якраз нагода озвучити, можливо, переможця цього фільму, але для вас чи ви щось побачили унікальне, особливе і запало вам до душі якусь роботу?
Дуже порадувала, що у нас збільшилась кількість подавачів на конкурс. І дуже цікаво спостерігати, якщо це раніше були люди, які якимось чином долучені до культури, до закладів культури, то на сьогодні у нас є а, просто ім'я і прізвище в заявці, яке нам, в принципі, ні про що не говорить. Тобто люди побачили рекламу, вони захотіли подати свої роботи, і роботи досить цікаві. Минулого року ми вперше ввели номінацію «Анімаційний фільм».
І минулого року у нас був один фільм в цій номінації, а цього року вже було чотири конкурсних роботи. Тобто є запит, є потреба, і ми розуміємо, що і такий вид кіномистецтва, він розвивається. Я не хочу зараз говорити прізвища переможців. Будь ласка, заходьте на нашу сторінку, хай це буде невеличким сюрпризом. Але хочу сказати, що є а, ті, хто з року в рік з нами активно працює. І це, наприклад, наш Тульчинський коледж, коледж культури. Щороку подають дуже цікаві роботи. Щороку їхня молодь нас а, по-своєму вражає, тому що в кожної молодої людини є якийсь свій погляд. Але разом з тим, а, вкотре ми бачимо, що дуже цікаві ідеї і дуже цікаве бачення видають люди, які ніяким чином не дотичні до професійної культури.
Яка тематика переважає? Про що знімають кіно аматорське, чи анімаційне, чи в будь-яких інших жанрах і в номінаціях, які були? Їх було декілька, там і для молодшого шкільного віку, і для середнього, і для старших, і надзвичайно.
Так, у нас різні вікові категорії і є різні номінації: документальне кіно, експериментальне кіно, ігрові фільми. І два роки у нас є номінація «Фільм, присвячений російському вторгненню двадцять другого року». Незважаючи, що це окрема номінація, хочу сказати, що ця ниточка війни, вона тягнеться практично в усіх роботах. Мабуть, сьогодні неможливо зняти що-небудь, не зачепивши цю тему, тому що ми всі в ній живемо. І навіть анімаційні роботи, зроблені дітьми, це роботи про те, як в родині чекають тата, наприклад, або пес Патрон, наприклад. Тобто червоною ниткою через всі роботи простежується війна.
Шкода, що така тематика, а не більш радісна, але це те, чим живе Україна, чим живуть українці і про що переживають. І, напевно, у фільмах було і про перемогу, яка обов'язково, про її очікування,
Про перемогу і про допомогу, і про наближення до перемоги.
про волонтерство.
Тому що навіть коли ми дивились фільми про якісь, наприклад, народні промисли, які відроджують, які намагаються розвивати, люди розуміють, що вони зараз більше, ніж будь-коли мають зберегти. Мають зберегти все українське, всю культуру, все, тому що треба встояти і не дати знищити те, що вони намагаються знищити. Тобто навіть в такому форматі ми розуміємо, що перемога буде, і ми маємо прийти до неї, бути готовими, зберегти все, що можна зберегти.
Пані Наталю, якщо ми вже заговорили про війну навіть у конкурсному кіно, ну ніяк без цієї теми, як війна змінила діяльність Центру культури «Щедрик»? Яким чином фокус, орієнтири змінилися? Якщо раніше це була багато концертної діяльності, багато науково-просвітницької діяльності, об'єднавчої діяльності, що сьогодні? Як ви працюєте в умовах війни?
Основне, що змінило, це те, що ми не маємо можливості проводити великі заходи на території Вінницької області. Хоча це один із видів нашої діяльності, і хто пам'ятає, великі фестивалі до тридцятиріччя незалежності України. Разом з управлінням культури ми проводили в різних громадах Вінниччини. На сьогодні такої можливості ми не маємо, хоча у нас були дуже великі плани, і ми гранти писали для того, щоб проводити саме такого формату заходи. І, звичайно, коли почалась війна, спочатку ковід, а потім війна, нам треба було трансформувати і свою роботу, і не втратити десь запал і фахівців, і <clears throat> знайти якісь інші варіанти. І коли ми думали, як нам працювати, що нам робити, ми, дякуючи допомогі управління культури і Ольги Миколаївни, яка була і ініціатором, одним з ініціаторів, і помічником, і тим, що нас підтримала обласна військова адміністрація, ми змінили формат зовнішній на внутрішній, і ми почали оживляти свою територію Центра культури, і всі великі заходи перенесли на свою територію. Саме в двадцять третьому році було відкрито креативний простір «Щедрик». Що це означає для тих, хто, можливо, у нас не був ще в гостях? Відразу запрошую. Центр культури «Щедрик» має територію навколо свого приміщення, яка не була задіяна в заходах. І саме цього року величезними зусиллями, в першу чергу нашого колективу, колектива управління культури, і ми залучали до цієї роботи всі обласні заклади культури, які нам допомогли. Територія була змінена, вона була облагороджена, там було зроблено концертний майданчик, і велику кількість заходів ми почали проводити саме там. Відкриття відбулося першого червня до Дня захисту дітей. Це був перший захід, який ми проводили вже в креативному просторі. Ми зрозуміли, що це працює, що це має, е, є потреба в цьому, <clears throat> і що люди є, і йдуть, і е, що ми повинні далі розвиватися в цьому напрямку.
Це знахідка.
І те, що ви питаєте, в чому ще була зміна, а, на жаль, ви знаєте, що в Вінниці дуже багато людей, які приїхали з інших регіонів Вінницької області. І ми дуже сфокусувались на роботі саме з цією категорією людей. Тому що а, нам треба було їх залучати до життя в нашому місті, до наших подій, до наших людей.
Інтегрувати.
Да. І ми використовували наші заходи і наші свята а, в дуже великому відсотку саме для внутрішньо переміщених осіб.
Я знаю, що ви досить активно ще працюєте з концертною діяльністю, з благодійною концертною діяльністю. І а, кошти, які люди донатять, ідуть на допомогу зе ес у. А, Скажіть про наймасовіші, нагадайте про наймасовіші заходи, які пам'ятають і вінничани, і ті гості, які приїздили і бачили, які приходили на, е, до центру креативного «Щедрика». Я знаю, що досить таки там велику кількість вміщає креативний центр. Він справді креативний, тому що там відбувається все дуже багато різноманітного. Що це були за заходи, ті, про які ви згадуєте сьогодні, уже в новому році із щемом?
Загалом всі заходи великі, які у нас відбувались в креативному просторі, вони мали благодійну складову. У нас вхід був відкритий на всі наші концертні майданчики. Якщо у нас на деякі концерти продавались квитки, квитки йшли всі, всі кошти йшли на Зе Ес У. Починаючи від благодійних заходів, коли відкритий вхід і просто стоять прозорі ящички, куди люди донатили, і вхід був вільний. Там, де вхід був за квитками, всі гроші йшли на Зе Ес У. У нас виступав Вінницький батальйон кілька раз, у нас були запрошені зіркові гості, і Іван Наві, і Роман Скорпіон, і Тоня Матвієнко, і був ансамбль Національної гвардії, і Козак Систем у нас виступали, і всі ці артисти, і всі ці концерти, вони відбувалися в форматі благодійності для того, щоб заробити кошти для Зе Ес У. І коли у нас проводився фестиваль «Живий вогонь», ви знаєте, традиційний, він проводився багаторічний, він цього року був саме у нас в Щедрику, так само збиралися кошти для того, щоб закупити машину для батальйону «Червона калина».
Так. Багаторічний уже. Угу.
Тобто всі ці заходи мали мету об'єднати людей, дати зрозуміти, що життя продовжується, що ми маємо триматися, що ми маємо працювати і паралельно ми своєю працею маємо заробляти кошти для військових.
Вам це вдавалося досить таки успішно. До війни, в доковідні часи, ви багато сил, сил докладали до того, щоб віднайти на території Вінницької області ще ті унікальні місця, які зберігають ту культуру століть, якісь традиції, звичаї, ремесла. І прикладом ще не було Щедрика, але ви знайшли бушу і ткацтво. Це був шикарний проект, який до сьогодні працює. А як цього року і чи буде такою діяльність надалі? Чи є місця на Вінниччині, які потребують уваги, грошей плану креативного, щоб відродити і привернути увагу гостей області, можливо, самих же і вінничан, тому що ми не знаємо достеменно свою історію, на жаль, ми забуваємо її. Тих, хто захоче приїхати і ближче познайомитися з Вінниччиною.
Я вам дякую, що ви згадали Бушу і згадали проект «Шляхами ткацької Буші». Це справді, ну, подія мого персонального життя, і я думаю, для Буші теж. До речі, під час цього проекту там був створений інтерактивний музей подкасту. Він функціонує до сьогодні. Дякую бушанцям, вони його розвивають і працюють. Справді було дуже багато починань, дуже цікавих і дуже вдалих, які я робила з командою етномайстерні «Коло». І хочу з радістю сказати, знаєте, мабуть, війна змусила кожного подивитись вглиб себе і вглиб своїх громад. І от я сьогодні спостерігаю, що є багато сіл і є багато громад, які ми в свій час, ми їм говорили, ви дуже цікаві, ви дуже перспективні. У вас ваша нематеріальна спадщина може дати вам можливість розвиватися, брендуватися, залучати туристів. Але завжди я казала, що але це буде відбуватись тільки, якщо в вашій громаді знайдуться люди, які будуть цим горіти і жити. Ми можемо приїхати запалити, але потім горіти маєте ви. І от на сьогодні мені дуже цікаво бачити, як розвивається село Стіна. А, як почала активно працювати буквально останні місяці Клембівка, для якої ми багато працювали. А, як вже кілька років розвивається зовсім малесеньке село Оксанівка. А, як працюють сьогодні люди в селі Думенки. І таких сіл, які зрозуміли, які вони цікаві, які вони прекрасні, як вони, як вони можуть так своє локальне і своє місцеве показати світові, і який великий зворотній зв'язок, їх стає все більше.
Які вони особливі і неповторні.
І це дуже приємно спостерігати, і я дуже сподіваюся, що їх буде ставати ще більше, що вони будуть об'єднуватися досвідом, що вони будуть працювати, а ми чим зможемо в будь-якому форматі, форматі «Щедрика» в тому числі, готові допомогти, запрошувати, популяризувати, допомагати.
Відповідно, ми також готові долучитись до популяризації. Телефонуйте, пишіть нам, знаходьте наші контакти. Ми готові з вами спілкуватись, розповідати про вас, тому що це важливо сьогодні. Так само, як і важлива та діяльність, ще один із напрямків, яким ви займаєтесь, це популяризація, нагадування, приведення, привернення уваги вінничан, вінницької молоді, вінницького населення до знакових особистостей нашої країни, до тих, хто залишив слід в українській культурі і імена яких почасти незаслужено забуваються. Не зовсім і не завжди знають все. Прикладом я б хотіла Згадати, що буквально на початку січня, сто років тому, дев'ятого січня, народився Сергій Параджанов, сценарист, кінорежисер, роботи якого вивчають в Лондонській школі кіномистецтва. В усьому світі їх знають. Це «Тіні забутих предків» або робота «Гранат», квіт, цвіт гранату, так.
Світ.
Це ті роботи, на яких вчаться митці світу і які знають митці світу. Друзі Параджанова були всесвітньо відомі режисери Мастроянні, Вісконті, які спеціально нагорода одна із кінофестивалю є зроблена на основі ескізу Параджанова, який він зробив на з кефіру, пляшка кефіру і кришечка, які він робив, у, сидячи у тюрмі, саме ось такі гравіровочки. І це вражаюче, а ми не знаємо його історію, ми забуваємо. І от ви привертали увагу, ви провели, я, я такий щемний захід, аби привернути, розказати, нагадати про Параджанова. Розкажіть, як це відбувалось і які прізвища іще в полі вашої уваги, в полі уваги Щедрика. Можливо, серед них є і вінничани, які ж також талановиті письменники, митці, фольклористи, і про яких потрібно пам'ятати і згадувати, розповідати нашу історію.
Я вам щиро дякую, що ви звернули увагу на цей захід. А справді, у нас в «Щедрику» є два напрямки роботи. Один – це концертно-фестивальні заходи, а другий – це кіно і кіно, кінообслуговування і популяризація. І саме тому ми дуже часто а, маємо можливість, таку виправдану і потребу згадати про наших митців. І що стосується, наприклад, саме Параджанова, мабуть, не тільки Параджанова, а зазвичай ми кличемо на такі заходи молодь. Школярів, студентів коледжів, техніків, технікумів, університетів. І не завжди профільних студентів, тобто не тих, хто має за своєю майбутньою спеціальністю вивчати, а байдуже будь-кого, тому що я вважаю, що це той рівень культури загальний, яким повинна володіти будь-яка освічена людина.
Угу.
І проводимо такі заходи, ми зазвичай робимо пізнавальний блок, ми розповідаємо щось людей, про цих людей, ми розповідаємо, яким чином вони, можливо, пов'язані з Вінницькою областю, з Вінницею чи з Вінниччиною, так само той Параджанов, який не найкращими своїми руками, роками пов'язаний зі Стрижавською колонією, але до сьогодні у нас в Вінницькій області живуть люди, які з ним спілкувались, поки він там був. І знаєте, що я вам скажу?
Дуже часто наша сьогоднішня молодь не знає, про що ми з ними говоримо. Ні, вони, можливо, десь чули, можливо, побіжно вони уявляють, з якої галузі ця людина.
Не розуміють масштабності величини фігур.
Але хочу вам сказати, це не вина цих молодих людей. Тому що не було ще ні разу, щоб ми почали розповідати і не було відгуку аудиторії. Постійно бачиш, як запалюються їхні очі, як здивовано вони слухають, вони дивуються, тому чому ми цього не знали. Треба вміти їм розповідати, треба вміти проводити паралелі з сьогоднішнім днем.
Зацікавити.
А сьогодні в період війни, якщо взяти будь-яку історичну особистість, можна стільки провести цих ниточок, як було тоді і сьогодні. А в яких умовах тоді люди намагалися творити, що вони робили, чому вони не могли зробити, хто їм заважав, і чому ці самі люди сьогодні заважають і не дають нам жити, ці наші сусіди Російської Федерації. І ці історичні кола, і чому ми нарешті маємо вийти, інакше вони будуть повторюватись і повторюватись. І е, я вважаю, що таких заходів, хоч ми намагаємось їх проводити, їх треба набагато більше. І я, користуючись ефіром, запрошую і школи, і студії, і просто глядачів, які, будь ласка, приходьте до нас в «Щедрик», замовляйте у нас такі тематичні заходи, ми їх готуємо, можемо їх готувати на ваше замовлення. Крім того, що ми розповідаємо про таких людей, ми максимально показуємо кіно тематичне, де або ця людина як митець задіяна, або це про цю людину, або це про цей період. Недавно ми робили такі самі заходи по Крутам. Так само просто включити сьогоднішнім дітям Крути, вони не, вони не розуміють, що за подія, чому це має таку важливість.
Угу.
Їм треба зробити спочатку історичну довідку, розповісти, що був за період, хто тоді був при владі, яке значення мав цей бій і цих кілька днів, наскільки це важливо і які наслідки позитивні ми маємо до сьогодні, дякуючи цим студентам.
Я вам щиро дякую. Я принципово не запитую, що чекає і що ви готуєте в цьому році, тому що я закликаю наших глядачів: відстежуйте афішу, телефонуйте знову ж таки, пишіть, цікавтесь, а що там в «Щедрику», і не будьте байдужими до українського, до української культури, до українських митців, яких знає весь світ. А можливо, ми їх знаємо лише на Вінниччині, але вони залишили свій слід. Я вам безмежно дякую за вашу роботу, за вашу активність.
Спасибі.
І нагадаю нашим телеглядачам, що в студії була директорка Вінницького обласного центру культури «Щедрик» Наталія Синтемон. Бережіть себе і до зустрічі!